Головне – це зробити оцей пульс, та, щоб регулярно ми згадували про те, що ми поставили собі в фокус. Тобто от ми сфокусувались, а потім природня ентропія робить розфокус. І нам потрібно постійно цей фокус наводити. Мабуть, місяць – це такий оптимальний термін, коли треба без великих підготовок, без великого витрачання часу, але от регулярно збиратись. Прям поставить в календарі, всім зрозуміть, хто що має підготувати, і швиденько навести різкість. Туди, не туди, поміряли, не поміряли, ініціативи зробили, не зробили. От. Тобто головна задача впровадження O K R, як мені здається, це вигризання у поточки, яка, звичайно, тобі, у тебе і так мало часу, тобі треба вигризти якийсь час для того, щоб робити оцю регулярну синхронізацію. І цієї синхронізації раз на квартал, мені здається, буде мало.